Вітаю в ефірі «Експерт з якості», і ми пропонуємо вам топ п'ять закладів, де не лише зможете якісно відпочити ви, але й буде весело вашим малюкам.
I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic.
Це дитяча кімната ресторану «Алюр Ін». Вона настільки затишна, що, здається, ніби сховався у штучній печері із безліччю яскравих іграшок, м'яким пухнастим килимом на підлозі, а також дитячими меблями. І все це у твоєму повному розпорядженні. На ігровому майданчику працюють аніматори та няні. Тут часто замовляють дитячі фуршети і тематичні вечірки. А в цей час дорослі можуть насолодитись вільним часом у чотирьох залах ресторану, де можна як замовити бенкет на широку ногу, так і усамітнитись в кімнаті на двох та скуштувати щось смачненьке із широкого меню. Особлива гордість закладу – страви з мангалу.
It means no worries for the rest of your days. It's our problem-free philosophy.
Це ігрова кімната піцерії «Монополі». Тут є розваги на усі смаки для різного віку, як для хлопчиків, так і для дівчаток. Комфортну атмосферу створюють м'які меблі та стіни. Тут за вашими малюками завжди догляне професійна няня. Крім того, побалувати малечу можна стравами дитячого меню. А ще кожної суботи та неділі тут проводять дитячі хендмейд та кулінарні майстер-класи. Зайнявши своїх чад, ви можете насолодитись істинною італійською кухнею в одному з трьох просторих та стильних залах піцерії. Приємні кольори інтер'єру налаштовують на релакс та ейфорію. Яскрава та наповнена казковими героями дитяча кімната сімейного ресторану «Траторія», що у відпочинковому комплексі «Палаццо». Їздити машинками по дорогах просто на килимі або грати у хованки у наметі. Тут малеча точно не нудьгуватиме. Дорослі ж зможуть гідно оцінити широкий вибір страв або солодощів, забувши про всі турботи у світлому просторому залі ресторану.
Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop.
А це й справжній рай – дитяча кімната піцерії «Бімбо». Мрія кожного малюка, веселі гірки та басейн із яскравих кульок, а також надувний батут, дитячі меблі, будиночок, вхід до якого дорослим заборонений, і веселі мультики досхочу. Поки діти відводять душу у спеціальному центрі, батьки можуть відпочити за столиками, що розташовані поруч. Основна страва меню – піци з різною начинкою. Варто відзначити досить демократичні ціни закладу.
Kiss, kiss is sweeter than
Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai.
Дорослим вхід заборонено. Це дитяча кімната кафе «Шиллер». Маленька, затишна, з усім необхідним, аби погратися досхочу. На м'якому килимі розташувалися безліч яскравих іграшок для будь-якого віку малюків. І, звісно ж, куди без телевізора з улюбленими мультиками. Родзинка закладу – безкоштовне дитяче меню. Серед дорослих відвідувачів ресторан уже давно завоював свою популярність не лише божественними кондитерськими виробами, а й повноцінною європейською кухнею, а також стильним дизайнерським інтер'єром.
E passou a menina.
Дітям не завжди хочеться нудьгувати за столом із дорослими, та й батькам інколи треба відволіктись. А тому ми запропонували вам топ п'ять закладів, де подбають про вашу малечу, які рекомендовано експертом з якості.